Доброго вечора, мої любі дівчата. Я записала цю медитацію, знаєте, для тих часів, коли дуже важлива і дуже потрібна чиясь підтримка поруч. І ти не в змозі навіть комусь подзвонити чи говорити, але відчути ту підтримку, якесь повідомлення, лайк, воно таке важливе, тому що в той момент ти наче роз'єднаний на тисячу-тисячу шматочків, і тобі так хочеться доторкнутися до чогось світлого, приємного, відчути нову наснагу до життя. Коли здається, що так важко, так важко, що не видно того білого світу. В цій медитації я хочу тобі дати світ, тепло, впевненість, а головне – підтримку і допомогу в єднанні і вірі до всього світлого, приємного. Закрий очі, зроби глибокий вдих, видох. І уяви, як з самого-самого серця по всьому тілу розповсюджується потік енергії. Він заповнює серце, легені, плечі, руки, заповнює все-все твоє тіло, голову і по бедрам наповнює до колін, голені, ступні. І уяви, як потік цієї енергії, що наповнює кожну клітинку твого тіла, він починає швидко-швидко проходити скрізь слої землі, один за одним, начебто біжить до центру, до ядра землі, наповнюється цим ядром сильно-сильно, наливається тією шаленою, потужною енергією, робить оберт навколо ядра землі і повертається наверх, вище, вище, вгору і вгору. Підіймається ще вище, ще вище, збирається, акумулюється коло твоїх ніг і повільно, повільно починає наповнювати ступні, кожен пальчик ноги, заповнює ще вище, ще, заповнює голені, коліна, бедра, нижню часть живота, грудину, по плечам спускається до рук, ладоні, шия, повністю, повністю все тіло разом з головою окутує потік енергії землі, енергії, звідки ми прийшли, куди ми підемо, що дає нам наснагу кожного дня ходити, дихати. І уяви, як з твого тіла, з цього потіка енергії над твоєю головою вилітає така маленька-маленька кулька, кулька цієї енергії, в яку ти саджаєш себе маленьку, зменшеного розміру. І ця кулька починає літати вище, вище, летить ще вище, ще кружляє вже над будівлею, містом, селищем, країною, кружляє ще вище, ще, начебто повітряна кулька, яка летить до сонечка, до неба. Вона підіймається ще вище, ще, і вже вдалечі видніється земля, вся планета.
Ще далі з'являються на горизонті інші планети, і поступово ти починаєш бачити всю галактичну систему. Бачиш її величність, необмеженість. І уяви, як ця кулька підіймається ще вище і попадає до білого тунелю, який змінюється на темний, знову білий, знову темний. Змінюється, змінюється. І ти з цього простору попадаєш в красивий золотистий простір, де все виблискує золотом, золотим, золотим. Те золоте, наче навіть дихається і відчувається в просторі. І ти підіймаєшся ще вище, ще вище. І починаєш занурюватися в красиву субстанцію рожевого кольору. Воно виблискує то рожевим, то пурпуровим, така желеподібна. Ти проходиш скрізь неї, покидаєш цю субстанцію і попадаєш в перші хвилі білого-білого кольору, де все виблискує білим-білим. Занурюєшся ще глибше, ще глибше. Занурюєшся ще в більшу глибину, де плотність білого кольору схожа на хмаринки, простір, в якому ти вже можеш ходити, гуляти. Простір Творця, всього єдиного, простір єдиного Всесвіту, любові, турботи, простір дому нашої душі, де вона почувається так приємно, так по-домашньому.
де вона знає всі відповіді на питання і колись знала відповідь, що їй потрібно саме це тіло, в це місто, до цих людей. І зараз вона, прогулюючись цим красивим-красивим білим простором, робить глибокий вдих, видох і відчуває себе вдома. Пройди ще глибше, ще глибше в цьому просторі і уяви ситуацію, якою тобі зараз неприємно, вона тебе турбує або навіть дуже сильно чіпляє. Ти про неї думаєш зранку, в обід, ввечері. Уяви цю ситуацію перед собою в цьому білому просторі. Загляни в неї, ти можеш побачити різні образи, вирішення питань або навіть шлях до її зцілення, завершення. І тепер уяви, як всю цю енергію, яка виходить з цієї історії, ситуації, цей білий простір поступово-поступово починає розтворювати. І ти вже дивишся на неї начебто збоку, з сторони, і розумієш, що насправді вона не є такою важливою, як ти бачила її до цього. Білий простір починає поступово-поступово розчиняти перед тобою це скупчення проблем, нерозумінь більше і більше. І ти починаєш відчувати, як твоїй душі легше, спокійніше. І вона починає замість турботи, тривоги на впитуватись енергією свого дома, енергією дома душі і Творця, енергією спокою і розуміння свого шляху. Ситуація поступово, поступово починає більше і більше розчинятися, а ти вже більш відчутливо відчуваєш потужну силу в собі і натхнення творити і робити нові справи. Побудь трошечки в цьому просторі, зроби глибокий вдих, видих. Відчуй до кінця, як ця неприємна ситуація відходить і відходить, а замість неї ти починаєш відчувати енергію світла, любові, підтримки і зцілення. А тепер уяви, що та кулька, в якій ти прилетіла сюди, вона починає спускатися нижче і нижче, спускається ще, проходить скрізь слої світлого повітря, потім золотого, потім желеподібного простору. Пролітає скрізь тунель білого, чорного, білого, чорного і попадає в нашу галактичну систему. Починає кружляти скрізь зорі, планети, зірки. Кружляє, кружляє, аж поки не побачить свою планету, на ній своє державу, місто, будинок. Починає більше і більше туди відлітати до свого тіла, підлітає до простору, в якому ти знаходишся, і наповнює Начебто через макушечку голови починає заходити цей потік енергії. Він заповнює більше, більше, починає заповнювати все тіло, і ти ще більше, ще починаєш відчувати, як потік тієї світлої енергії, підтримки, любові, теплоти заповнює все-все твоє тіло. Воно наче виблискує зсередини світлом, турботою, виблискує безмежним любов'ю і силою. Можеш поступово відкрити очі, сказати про себе дякую, дякую, дякую. І наповненою силою, енергією, відчуваючи її завжди як підтримку, йти в цей світ і виконувати свої призначення.